Внимание! Говорит Москва. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена.
Це перший парад на честь перемоги на Красній площі у Москві. Відтоді він став традиційним для всіх країн пострадянського простору. Свято 9 травня у Черкасах теж завжди було у шані. А кілька років тому за ініціативи міської влади воно перетворилося на справжнє масове театралізоване дійство. Вперше епоху тих часів відродили на ювілейну 65-ту річницю перемоги. Тоді на святкування прийшло 60 тисяч черкасців та гостей міста.
Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли.
Минулорічною родзинкою став святковий флешмоб. На знак перемоги посеред Соборної площі 100 прикордонників із Оршанця з червоними знаменами утворили зірку – символ свята. В урочистостях участь взяли вже 80 тисяч охочих.
На висках эта радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Цьогоріч у мерії сподіваються, що День перемоги стане ще масовішим. Тому для учасників урочистостей готують черговий сюрприз. Родзинкою нинішнього святкування стане реконструкція справжніх військових дій під робочою назвою «Бій за перемогу». Нині у профільному департаменті міськвиконкому саме готують план святкових заходів.
З 10 години на центральній площі, на Соборній площі у нас буде мітинг і проходження, потім традиційно покладання квітів до пагорба слави. І зразу після покладання квітів відбудеться цей проєкт. Ми дуже хочемо, щоб це була історична правда. Вона буде досягнута в використанні форми, зброї, зброя також тих часів.
Відтворення військових дій доручили професіоналам – військово-історичному клубу «Червона зірка». У Черкасах його представляє Сергій Жуліков. Воєнною реконструкцією він займається вже 10 років. Робота ця дуже копітка, але й цікава.
Это не только библиотеки, это и интернет, и общение с людьми, общение с коллекционерами, общение с ветеранами, книги, очень много книг, потому что, ну, чтобы что-то воссоздать, надо что-то знать об этом. Вот. Мы полностью погружаемся, мы выезжаем иногда на мероприятия на 2, на 3 дня раньше, дабы окунуться в это все. Вот. Живем в палатках, в окопах, в блиндажах, как придется, то есть как на фронте было.
На професійному рахунку Сергія реконструкція не одного десятку військових дій. Таким видовищем він із однодумцями дивували жителів Києва, Одеси, Севастополя тощо.
Цьогоріч прийшла черга і Черкас. Підготовка до 9 травня триває вже більше місяця. Над нею працюють клуби реконструкторів із Черкас, Канева, Чигирина та Корсунь-Шевченкова.
Силами своих черкащан, то есть клубов Черкасской области, мы пытаемся сейчас воссоздать действия Второй мировой войны, в которые проходили, ну, посвященные 9 мая, они проходили, ну, скажем так, конец войны где-то в Германии, советские войска. Они заканчивают войну и стыкаются с одним из оплотов немецкой армии, остатков, скажем так, и будут их уничтожать.
Із необхідним реквізитом, а це і форма, і зброя, і військова техніка, реконструкторам допомагає мерія, Оршанець та пожежна академія. Усього у реконструкції участь візьмуть зо дві сотні акторів-аматорів. Задля безпеки зброю, заряджену холостими патронами, використовуватимуть тільки прикордонники. Саме ж дійство відбуватиметься біля долини Троянд. Пагорб слави та довколишня територія зможе вмістити, сподіваються у мерії, близько 10 тисяч глядачів. Крім того, подарунок до Дня перемоги містянам готує і департамент архітектури.
Це територія біля перехрестя вулиці Кірова та Хрещатику, це територія біля нашого Свято-Троїцького собору. І до першого етапу, який поставлена задача нам, архітекторам і будівельникам, розмістити там пам'ятну стелу слави героїв.
На ній викарбують імена визволителів Черкас і тих черкасців, які у Великій Вітчизняній отримали звання героїв. Роботи над зведенням монументу тривають уже близько тижня, а побачити стелу містяни зможуть 9 травня. Згодом за наявності необхідних коштів будівельники займуться і капітальним ремонтом всього меморіального комплексу слави. Від бульвару Шевченка до Хрещатика замінять паркові ліхтарі, тротуарне покриття, відреставрують зони відпочинку та фонтан біля краєзнавчого музею.
Планується зробити оглядовий майданчик навколо самої фігури, скульптурного зображення, тому що зараз ми бачимо, розпочато нормально, але в принципі не довершено композиційно і маючи такі прекрасні краєвиди на Дніпро і вниз туди на долину Троянд, ми не маємо цивілізованого такого майданчика з перилами, де можна просто там в святковому настрої, святковому одязі просто провести якесь променадне дійство.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко спеціально для ВІККА Новин.